Вітаю, друзі! Мене звати Люба і ви на каналі про в'язання. І як ви бачили вже на заставці, там светрик з дуже гарним візерунком. Ось він. Сьогодні в цьому відео я вам покажу, як такий візерунок в'яжеться. А в'яжеться він дуже легко, справиться даже начинаюча в'язальниця. І так, мої любі друзі, цей візерунок на всі сто процентів дуже гарний. Пропоную вам два зразочка моїх. На оцьому я вам покажу, як в'язати, та на оцьому теж покажу. Оце я собі в'яжу пов'язочку на голову під жилеточку. Дуже мене е, натхнення велике появилося, коли я побачила оцей візерунок. І так, приступаємо до в'язання. Перший установчий ряд. Кромочну знімаємо. Дві виворотні, лицьова, дві виворотні, три лицьових. Оце рапорт візерунка. Бачите, дуже легко. Давайте ще раз. Дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, три лицьових. І так в'яжете перший рядок. Другий і всі чотні в'яжете однаково по візерунку. Там, де виворотні, в'яжете виворотні петлі, де лицьові, в'яжете лицьові. Ось так. І продовжуєте в'язати. Третій основний рядок. Крайова, дві виворотні, лицьова, дві виворотні. Далі дивимось, де три лицьових, ми беремо дві, пров'язуємо разом і робимо накид. Лицьова. Оце рапорт візерунка. Другий рапорт. Дві виворотні, лицьова, дві виворотні, три, знову три лицьових ми дві пров'язуємо разом, накид лицьова. Ось так просто. Четвертий рядок в'яжемо по візерунку, де виворотні, там виворотні. Накид в'яжемо також виворотніми петлями.
Дві лицьових, виворотня, дві лицьових і три виворотні разом з накидом. Легко. Ось так. Пров'язали чотири рядка і дивимося. Ось у нас оці ажурні дорожки вийшли. Далі в'яжемо по візерунку, так як лежать петлі. І, значить, між дирочками ви можете в'язати любе количество рядків. У мене вісім рядків. На схемі там п'ять рядків. На светрі, де я вам показала, да, такий гарний светр, там теж вісім рядків. І якщо ви візьмете ще пряжу таку з пушком, вона розпушиться і буде точно така, як на фото. Дивіться, я ще з таким візеруночком почала в'язати ось таку пов'язочку на голову. Теж дуже мені сподобався цей візерунок, і я почала в'язати. Це пряжа з ангоркою, з пушочком. У мене є такий жилетик, і я під цей жилетик в'яжу пов'язочку. Пряжа зосталася. І дивіться, як це все просто робиться. Мені це доставляє задоволення, велике задоволення. Це береться просто дві разом і накид. Так. Дві виворотні, лицьова, дві виворотні, дві разом. Ну, ви все це вже побачили. Я просто хочу показати, який шикарний і дуже легкий візерунок. Я вас закликаю зв'язати собі щось цікаве з такого візерунка. Любі друзі, до побачення! Всього вам найкращого! В'яжіть гарні речі, всім миру, здоров'я та натхнення!